Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». У Чернігові затримано двох підозрюваних у причетності до вибуху боєприпасу на публічному заході. Їм вже вручено підозру. Нині під вартою людина, що дала наказ відвести бойову зброю просто у центр міста, плюс затримано й того, хто дозволив дитині взяти до рук гранатомет. Нагадаю, внаслідок детонації снаряда в Чернігові постраждало 15 людей. 8 з них неповнолітні, четверо досі в лікарні. Під обстрілами минула ніч на Дніпропетровщині. Двічі з важкої артилерії росіяни обстріляли Нікопольський район. У місті ворожі снаряди пошкоджили з десяток приватних будинків, багатоповерхівку, гімназію, спортивну школу, магазин та кафе. Осколки зачепили кілька ліній електропередач. На щастя, люди не постраждали. Наші воїни тримають позиції на східній ділянці фронту. В останньому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили: успішно відбиті рашистські наступи в районах Бахмутського, Веселої Долини, Зайцевого, Кодеми та Соледара. Провалив штурм ворог і біля Первомайського, Водяного та Невельського на Авдіївському напрямку. Росіяни намагалися відповідати вогнем з авіації. Також обстріляли 5 населених пунктів неподалік Краматорська. Одна людина загинула, 8 поранені внаслідок обстрілів на Харківщині. Неспокійна ніч сьогодні була у Богодухівському, Чугуївському та Ізюмському районах. В селі Андріївка після ворожої атаки горіли будинки. Вогонь гасили пожежники, добровольці та бійці ДСНС. Напередодні ввечері ракетний удар наробив лиха і в самому Харкові. Постраждали двоє чоловіків та жінка. Ворог цілив старими радянськими ракетами С-300. Частина з них до міста не долетіла через технічний стан. Такого попереднього висновку дійшли слідчі. Вибуховою хвилею пошкодило вікно і фасад багатоповерхівки та кілька приватних будинків. Від самого ранку комунальники засипають у місті вирву, яка залишилася після влучання.
Было ранение как? Я сидел с женой в киоске и, получается, возле холодильника. Вы сюда как прилетело, сразу оно накрыло полностью нас холодильниками, минут на 5 выключило. Потом я встал, спросил, жена жива или нет, она да, я ее достал с холодильника, не могли открыть двери.
Я шел он по той улице и летело. Я присел возле стены, на меня насыпалось все. И потом вот это был взрыв. У сына выбило два окна, по сараю вдарила кирпичина, обсипалася вся глина в сараї.
На Херсонщині окупанти продовжують змушувати освітян працювати за російською програмою. Тим, хто відмовляється, погрожують каральними заходами. Про це повідомляє перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Погрожують і родичам керівників навчальних закладів, які виїхали з окупації та організували навчання у форматі онлайн. Паралельно окупанти намагаються підкуповувати батьків, щоб ті віддавали своїх дітей в школи з російською програмою навчання. Про це вже розповів речник голови Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Обіцяють їм безкоштовне харчування та виплати. Більшість шкіл на окупованій Херсонщині відмовились працювати за російськими програмами. Педагогам, які йдуть на співпрацю, представники руху опору «Південь» Української добровольчої армії нагадують про відповідальність за колабораціонізм. Одному з тих, хто погодився очолити школу в окупації, на подвір'я принесли траурний вінок. Український прапор і вільне життя повернуться в Крим. У нічному зверненні про це заявив президент Володимир Зеленський. Він нагадав, 4 вересня – річниця затримання окупантами першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляля, хоча він не скоював жодних злочинів. Торік під час першого саміту Кримської платформи приїхав до Києва і відверто розповів про деградацію життя на півострові і про те, що російська влада перетворила півострів на одне з найбільш небезпечних місць в Європі. Та Збройні сили роблять усе, аби це змінити.
Збройні сили України, наша розвідка, спеціальні служби вже роблять необхідні кроки саме для цього. Ці кроки можна почути, і усі бачать, окупанти вже почали втікати з Криму. Це правильний вибір для всіх, для всіх них. Ми повернемо свободу Криму усім нашим людям в Криму, повернемо свободу Кремли і обов'язково зробимо Крим одним з найкращих, найкомфортніших місць у Європі. Крим на це заслуговує.
Британія розширює програму підготовки українських військових. Тривалість бойового курсу збільшать. Тепер вишкіл триватиме не 3, а 5 тижнів. Військові проходитимуть поглиблену підготовку. Українці опановуватимуть західну зброю і техніку. Їх підготують для міських боїв, окопної війни. Своїм досвідом, окрім британців, ділитимуться інструктори ще 8 країн. Від червня навчання у Британії вже пройшли майже 5 тисяч українських бійців. Британська влада обіцяє продовжувати таку підтримку стільки, скільки це буде потрібно для боротьби з російськими загарбниками. Білоруси ніяк не заспокояться. Щонайменше до 11 вересня вкотре подовжили свої навчання, про що свідчить графік. Військові маневри відбуваються одночасно на 8 полігонах. За даними моніторингової групи, білоруси стали більш підготовленими для оборони, втім не для наступу.
Хоча поблизу Бреста помітили посилення військової активності. Туди звозять важку техніку, це зенітно-ракетні комплекси С-300, танки, гаубиці, самохідні установки та гради. До кордону з Україною з боку Волині підтягують ешелони з технікою та особовим складом. Втім, очевидно, що для наступу цього замало, хіба для того, щоб підвищити напруженість та полоскати нам нерви. Також у рамках командно-штабних навчань з 8 вересня білоруси планують відпрацьовувати нібито звільнення території. Зокрема, може йтися про прикордонні області України – Волинь, Рівненщину та Житомирщину, повідомили в Генштабі. І зараз проводять перевірку готовності польових систем зв'язку. Та ситуація з нашого боку під контролем. Вільний світ повинен продовжувати ізоляцію Росії, доки Україна не витіснить ворога зі своєї території. Про це заявила прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас. Ще від початку війни вона закликала обмежити доходи Росії від продажу енергоносіїв, адже за рахунок цього Кремль підтримує свою військову промисловість. Каллас вважає, що нині важливо, аби більше країн приєдналися до угоди про ціновий ліміт на російську нафту.
Ja, vielen Dank Setzen. Und das Thema der Ukraine ist jetzt auf dem Tisch.
Тоді Росія не зможе використовувати енергозброю проти ЄС.
Und
Також Каллас закликала швидше перейти до питання про наступний, потужніший пакет санкцій, в якому, зокрема, обмежити потік російських туристів до Європи. Російські військові, яких відправляють воювати проти українців, деморалізовані. Це встановила британська розвідка. Зазначила, одна з головних претензій російських солдатів – проблеми з виплатою зарплатні. В армії платили небагато, але доповнювали це різноманітними бонусами і надбавками. Та нині, вочевидь, на премії не вистачає грошей. Британська розвідка вважає, що причини цього – бюрократія, корупція серед командирів, а також незвичайний правовий статус війни, яку в Росії назвали спеціальною військовою операцією. Крім того, армійцям не видають форму, зброю та сухпайки. Постановку жінок на військовий облік відбуватиметься добровільно. Про це в ефірі національного марафону повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, відомство нині працює над тим, щоб цей процес був добровільним. Нині немає необхідності збільшувати кількість жінок на військовому обліку. Разом з тим, у війську залишається потреба у трьох спеціальностях – медики, кухарі та радіотехніки. Наголошуємо, що постановка на облік – це ще не мобілізація. Тобто це не означає, що жінку одразу заберуть до армії. Державі лише необхідно знати, на скількох фахівців вона може розраховувати в разі потреби.
Ми говоримо про необхідність добровільної постановки на облік. Що це означає? Що жінки, які хочуть, які вмотивовані, вони повинні мати право все-таки ставати на облік. Боятися нічого не треба, розпускають здебільшого паніку, що буде заборонено виїзд, жінки нібито вже там на поготові виїжджати. Ну, це дійсно просто паніка.
Рекордні черги вантажівок на волинському кордоні. Перед пунктом пропуску Ягодин стоїть майже 2,5 тисячі ваговозів. Тягнучка простяглася на півсотні кілометрів. Щоб потрапити до Польщі, далекобійники чекають тижнями. Доводиться жити в своїх автівках посеред поля без жодних зручностей. Митники пояснюють, все через заблоковані в Україні порти. Тож потік транспорту до Євросоюзу йде крізь західний кордон. Через Ягодин найвигідніше. Відтак і черги. Половина вантажівок везуть товар, який підпадає під ветеринарний чи фітосанітарний контроль у польському пункті пропуску. Це затримує більшість машин. Україна просить винести фіто та ветеринарний контроль за межі пункту пропуску. Це суттєво зменшить черги, однак Польща наразі проти. Щоб розвантажити пункт пропуску, вже понад 2 місяці через Ягодин не пропускають легковики. Але це не усуває проблему, черги не зменшуються.
2 неділі стою в колейці прямо до цього поворота, а тут залишилося кілометр 700 десь.
Вже треті сутки почти стою. Я приїхав на Київ, розвантажився і оце в очередь став. А приїхати не можна, бо хлопці виходять. Все, куди ти їдеш? Я говорю, я пустой. Розвертайся.
Перед пунктами пропуску на Львівщині на виїзд з України також застрягли сотні вантажівок. Вони по кілька діб, а деякі тижнями чекають на перетин кордону. Найбільше на Краківці. Нині тут понад 6 сотень вантажівок. Протяжність черги 15 кілометрів. І це при тому, що тут найбільше смуг для руху – 10. Водіям доводиться жити в машинах у полі без жодних зручностей. Відтак, щоб покращити умови очікування кермувальникам, за кілька кілометрів до пункту пропуску розпочали будівництво майданчика. Він призначений для відстою ваговозів. Там обіцяють встановити вбиральню, душ та облаштувати кімнати відпочинку.
15 діб в колейці. Сьогодні 15-й день. Дуже тяжко. Туалет – це в ліс, в посадку, все загажено. Може, якісь біотуалети поставити, ну хоча б ближче сюди до кордону.
Станом на сьогодні ми здійснюємо пропуск близько 300-350 вантажних автомобілів в напрямку виїзд з України за добу. Перенаправленням потоків, експортних потоків в напрямку західних кордонів на напрямку Республіки Польща, в першу чергу на автомобільні пункти пропуску. Тому, відповідно, ми спостерігаємо таке накопичення автомобілів.
Через зупинку Росією Північного потоку ціна на газ у Європі сьогодні раптово зросла на третину. Про це свідчать дані біржі ICE. На відкритті торгів сьогодні вартість тисячі кубометрів блакитного палива перевищила 2800 доларів. Хоча ще у п'ятницю торги закрилися на рівні 2200 доларів. Зростання цін почалося на тлі повної зупинки постачання газу Північним потоком на невизначений термін. Росія пояснила це поломкою газогону. Хоча компанія Siemens Energy заявила, що не бачить технічних причин, на які вказує російська сторона.
Їздять Україною та пригощають людей, які опинилися у скруті через війну, піцею. Понад 200 благодійних пікніків іноземні волонтери влаштували в різних українських містах і селах. Так підтримують людей, вимушених покинути свої домівки через вторгнення Росії. Мобільну кухню встановили у Луцьку. На ній готували піцу просто неба для переселенців.
Піца з печі під відкритим небом. Волонтери із 20 країн частують українських переселенців. Нашими містами та селами подорожують так званим піцамобілем.
Если пароль не скажите, пицца никто не получит. Слава Украине!
Сосо Чаурі з Грузії, він тут головний кухар. Разом із іншими волонтерами від початку Великої війни допомагав українським біженцям у Польщі, а з квітня іноземці їздять регіонами України.
Трудные времена, война, кормим людей, помогаем. И вот так каждый день успеваем, короче, 4-5 точки, короче, 1500, 2000 человек обслуживаем каждый день. Просто помогаем, помогаем украинскому народу, чем можем.
У шотландському кітлі та українській вишиванці готує піцу Гаррі Скрімджер із Шотландії. Свою вантажівку переобладнав на піцамобіль і тепер годує переселенців. Заготовки ручної роботи доставляють з Італії. Волонтери випікають піцу у вуличних печах.
You are not alone. We are a large international community who are supporting everybody in Ukraine.
Ми хочемо, щоб ви розуміли, ви не самі. Ми величезна міжнародна спільнота, яка підтримує всіх в Україні.
And it's not just the people who are here, Jenny from London, Soso from Georgia, Camille from France, I'm from Scotland.
У нас є волонтери з Австралії, США, Канади. Їхні громади також спонсорують і допомагають. Це прекрасно. І це не лише війна для України, а й для всього світу, на який вона має вплив.
We have volunteers from Australia and Canada and America.
Ми хочемо це зупинити, прагнемо миру і з надією на це готуємо тут піцу.
Посмакувати піцею щойно з печі прийшли понад сотня вимушених переселенців. Кажуть, тут навіть не у їжі справа, а в тому, що їх підтримують і намагаються бодай на мить відволікти від тяжких думок приємними, підбадьорливими розмовами.
Піца дуже смачна. Це необхідно для людей, які втратили все. Така підтримка, вона дуже важлива. Я просто на собі це все відчула. Це багато чого стоїть.
Дуже тішить, що різні люди нам допомагають. Нам це дуже-дуже потрібно. І мені кажеться, ця ідея, ця акція, вона дуже класна.
Під час кулінарного пікніка іноземні волонтери спекли 6 сотень піц. Далі помандрують на Рівненщину, а потім в Ірпінь та Бучу. Одночасно з цим піцамобілем Україною їздять іще три таких волонтерські групи і частують тих, хто нині у скруті. Але вірять, уже скоро Україна виборе перемогу і тоді допомагатимуть нам відбудовувати нашу країну.
Надо победить, надо довести эту войну до конца. Победа за нами, по-другому не может быть. У россиянах нету ни малейших шансов побеждать.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Це всі новини на цю мить. Марафон «Єдині новини» триває. І далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком.